Район виконання завдань в мене був Волинський напрямок. Це було по навчанням, а в випадку загрози явної я повинен був туди виїхати. Перемога — це управління. Тому ми, в принципі, нас связісти, дуже, я скажу, молодці. Вийшли взаємодії з місцевими органами на Волинському напрямку і везде, де можна, поставили ретранслятори. Всі дні десь ми приблизно були там. Потім нам поступила команда переміститися для ведення наступальних дій на Малинському напрямку. Поступила нам команда в 5 годин ранку і почали висування.
Розгрузилися в Києві в самому, і теж два ешелона в двох різних місцях, броня була окремо. Ну, а потім вже догнали знову в Рудницьке, ми ще раз штурмували, зайшли в Рудницьке. І Басань, Нова Басань. Саме такий файт великий був, то був в Новій Басані. Там ми, по суті, перестріли колону. Заряджено там були бетери ці 82 нові. Десантників куча була, структура була, що їх прикривали, танки, арта, ну там все змішано було, все на купу.
Противник почав просуватися до першої лінії оборони наших позицій на околиці Тетерівського. Наш підрозділ зайняв околиці селища Тетерівського. Противник почав просуватися до першої лінії оборони наших позицій на околиці Тетерівського. Було понад 5 БТРів противника, плюс піхота. Позиція знаходилася на східній околиці. Наші танки висуваються на підтримку. З прибуттям танків буквально 20 хвилин бою. В результаті чотири спалених БТРа і один захвачений, це як трофей.
Це був штурм населеного пункту Кухарі. Тоді 109-й батальйон проводив штурм цього населеного пункту, вибивали ворога з нього. Я, як був в групі вогневої підтримки, мене привезли на позицію, де я міг допомогти їм прикрити їх з неба, тому що два гелікоптери Ка-52 обстрілювали позиції, наші передові позиції, які тільки зайняті були і не давали закріпитися нашим. Почув звук гелікоптерів, включив ракету, в мене був комплекс «Перун», приблизно 700 метрів до мене. І вдалося зробити пуск. І він розвернувся до мене задом, хотів нирнути вже задом до мене. Плухи ці скинув, але він скинув їх раніше, тому що ракета була на півдороги, я ракету бачив всю дорогу, я її, як вона йшла. При спробі занирнути, ракета його догнала. Через 3 дні підтвердили ціль, що да, він там є досі.